Бачили, що це дербі, дербі двох команд. І однозначно ми вивчали цю команду, дивились, ми знали, що перший тайм, якщо ми витримаємо, нам другий тайм вже трохи буде легше, тому що бачили, що команда десь в другому таймі вона пропускає багато голів. Якщо взяти в загальному, то я би хотів сказати нині саме перше головне, тому що нині на футбольне поле, на футбольне поле в нас вийшли чотири молоді. Це дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий рік. Це мене радує. То, що я вам говорив, що десь вони вийдуть, десь вони Соколовський, Дорі, Кривий. Ці люди десь мусять щось показати, і ви бачите, сьогодні виставили проти такої команди, практично, де кожна, кожна фамілія щось говорить в українському футболі. В загальному, якби не той прикрий в кінці інцидент, таких питань би не було, але ви бачите, як що сталося в кінці, трохи спортилося оці болільники, які десь трохи там нарушали дисципліну, як то сказати правильно.
Будь ласка, питання. Дякую.